Тоді одержали перемогу саме G два, тож вони собі якраз комфортно.
Перша мапа — це сто відсотків ділянка джі два, вони на неї непогано розуміються. Ну і зараз вони намагаються вийти на Б. Однак Джель їх приймає, тут наче три гравці. Джель розмінюється дуже-дуже непогано, чотири хедшоти! Як він четвертого влупив?
А...
Ніко залишається в клатчі один в три, але це буде важкувато виграти.
А це вже Джиль приходить на сервер, розібрався проти чотирьох, залишається добити тільки Ніко, але це Нікола Ковач, і з ним ніколи не запізно повірити в якесь невеличке диво. Ніко один в два тепер гратиме. Іма перший на контакті, нема хедшоту, є reload. Це можливість зіграти на ініціативі. Іма підійшов ближче разом з бітом. Удвох розпікати може якось. Ніко спиною приймає першу шкоду. Один в два досі залишається по позиціях, його вдвох. Тільки біт добиває, щось якось лячно було все одно.
Спраути проти Guild Eagles.
Один в
Наче, наче здається, що вибір мапи де Міраж непоганий для Natus Vincere.
Начебто і так, поговорив трошки про це в своєму інтерв'ю Алексі, тож так, є цікаві очікування від другої мапи, але треба сфокусуватись на першій прямо зараз вже. Це full eco, guys. Принципово нічого майже не було в руках, один вкріплений гравець, ем пе дев'ять намагається від Хантера ще й відпрацювати. Дуже підступна позиція. Хантера може не чекнути, але який aim! Валерій Ваховський рятує трошки ситуацію, та чи достатньо? Є ще Ніко з Емкою, є Хуксі Зака.
Як вони розкручують ті два девайса. Ніко затискає по-другому, іменно на нього настрибує. Два суперничка залишаються проти нього без арморів. Але час грає зараз на їхню користь. Є молік, нема кітів. Ну і здається, без кітів такий раунд вже пану Іме не потягнути. На нього пішов тиснути суперничок. І якщо були кіти один в один, ти просто закидуєш молік на банан, якось намагаєшся дефузити.
Перше.
І деякі очікування. А зараз вимушений форс, не виглядає він так погано, і сейвлений сайленсер, і МПшка, і пістолети, і все таке, і full blind і Джелі робить, ну майже double kill. В Ніка залишається сорок хп, чотири в чотири розмін на банані, і все ще дві людини в Наві залишаються під Б, вони навіть будуть репікати.
Ніко чекає на подібні дії, але не може влучити по голові Іме. Той розмінявся на свою користь. Емка спрацювала.
Заходу на, на A-plant не буде. Вони підтискають спину, пішов розкид. Ну, від Алекси потрібен був фраг, але як його зробити? Ти ховаєшся за Б один, на тебе залетають і флешки, і моліки. Отже, шансів йому не залишили. три в три. Іме з'являється з банану, запобігає встановленню вибухівці, забирає Нексу. три в два.
Розпікали, ще і Монесі, залишається останній Хантер проти трьох, у нього всього-навсього тринадцять секунд. Фейк по бомбі, поки відкриваються знову вдвох на морозі, начхати, ставить, не ставить, головне вдвох.
Все ж таки це працює.
Спрацювати. Іме трошки відійшов. Тепер на Б захищаються два гравці. Це буде спліт Б-пленту, тож для Іме все ще багато роботи. Чує Іме чудово спрей.
Іме, гарний кут.
Ну, easy.
Ну, але спліт є, елемент спліту буде. Зараз Хуксі буде підтискати з ка те. Є також підсадонька. Ця підсадка не працює, Джель перестрілює двох. Як він гарно реагує, як насправді він відчуває свої позиції, свої ситуації а, в цьому поточному Best of three. І Алексі забрав Хуксі, тому що в нього ж була інформація, що Хуксі останній там десь на ка те а, знаходиться, тому треба його забрати. Монесі небезпечна людинка в клатчі, але ну тринадцять секунд не віддадуть, не віддадуть, настрибують разом.
Надто сильно е, себе накручувати з приводу того, проти кого ти граєш.
Натус
Easy хедшоти, як ми бачимо, іме для себе знаходить Хантер, навіть постріляти не встиг у раунді.
встановити бомбу і якось виграти раунд, тому Наві слід бути надобережними.
Щось.
А Алексі в полупозиції, ну, в такій в напівпозиції, а зараз закидали флешками Вандерфула, намагається зайняти ка те сайт, але ну якось безшансово виглядає цей вихід. І фраг від е, Вандерфула, і фраг від Алексі. Далі Хуксі на розміні, майже вся команда Natus Vincere прямує сюди, п'ятнадцять-чотирнадцять секунд. Якось розкрутився Хуксі, зробив double kill. Джель увесь цей час ховався в смоках, забирає Монесі. Хуксі залишається сам, робить третій мінус, сім, шість, п'ять, чотири.
Сім.
В нього АВП, підставлятися не будуть. Флешка, три, два, один, і шансів в нього тупо не залишається. А, хоч він і зробив квадрокіл, але і цей п'ятий раунд відходить на користь Natus Vincere. Не можу в це.
Можна якось, знаєте, денаїти, казати, що це неправда. Але ось і Вандерфул з'являється. Відводив приціл Хуксі на себе, це коштувало йому життя. Трошки ближче відсувається вже гравці джі ту. Монесі вирубає Алексі Бі. чотирнадцять секунд залишається Ніко. Хедшот! Біт залишається одиною надією, єдиною надією своєї команди на цей раунд. Некса! Мінус на біта, іме падає замертво. І бомба встигає встановитися. джі ел один проти трьох.
Пізнім таймінгом все ж таки зіграли, зараз джі ту розмінялися в плюс. Ну і Джеля контролює зараз снайперська гвинтівка. Навіть дві а, є в арсеналі джі ту, і все ж таки це...
Каці П дев'яносто. Ко-ко-ко, кричить нам Хуксі і побіг скривати Джель в шоці. Він такого не чекав проти себе, але паралельно Вандерфул і Алексібі дали два мінуси. Така ось відсіч.
Зараз потилицю.
Щось цікаве. Просто відкриється на першого іме, його побачить, яка потилиця. І ось він kill з дігла. Easy frag. І неочікувано в пленті нікого і нема. Спамляти погано. Некса шістнадцять хп залишається. А що робити? два в чотири, якось вигравати. Монесі шукає фраг для себе. Хедшот на Алексібі. І ось поки живий снайпер джі ту, раунд все ще ризикований. Іме!
Ой!
Ого!
Забрав Нексу! Не зміг з цим нічого зробити Монесі, котрий залишається в клатчі один в три. Ніяк не можна таке віддавати. дев'ятнадцять секунд, він все ж таки влучає по іме. Вибухівка в нього на руках є. Але ж два гравці, два його суперники на банані перебувають. Ну як таке виграти? Та ніяк. Банан відкривається без шансів. Зносять зараз Монесі. Це на своєму мозку, знаєш, на цьому, над, над океаном е- літають, так би мовити. Забирає Монесі зараз Джеля. Ну такий для Монесі тупо черговий фраг в smoke. Забрав він цю ініціативу.
Для капітана Наві.
Ну і вперше.
Хуксі намагається на собі тримати увагу одразу трьох гравців. У нього це непогано виходить. Він ще й виграє одну дуель. Далі байтить на нього Вандерфул. Це kill в спину. Та після цього у джі ту сто відсотків розуміння. Тут майже нікого нема, але майже це ключове слово підкреслене тричі. Біт тут. Він вже розмінявся, дав kill, перестріляв і Ніко. Бомба, звісно, встановлена, але всі гравці Наві готові до ретейку.
Як вони бігають по цій мапі, як вони чіпляються за кожну можливість. Три в два, є там два набори кітів, є флешка, є більшість, рухаються просто разом.
Там
Така підступна позиція в Хантера зараз на килимах. Ну, він безпосередньо килими очікує. Але якщо Некса зараз просто від'їде, то, ви знаєте, може бути проблема. Вандерфул про всяк випадок подивився в спину, але в таймінг просто не встиг. Double kill від Хантера, залишається єдиний Алексі Бі, котрого знищує Некса.
Бай, зрозуміло.
Не передбачено.
А ось у опонентів тільки райфл. Ніко на полювання виходить, він горить досить гучно. І про це з'являється вся інфа. Може, якісь там хаєшки під стінку є. Хаєшки дійсно є, але поки що ініціатива за бітом, який перестрілює Хуксі на протилежному сайті. Тепер вже Іма виграє head-to-head проти Ніколи Ковача. І п'ять три залишаються Наві на перших секундах всього файту. Біт, ще хедшот. Хантер спробує розмінятися, але біт наче був готовий. Ні, Хантера так легко не перекриєш.
Ну, не встигли до цього сайту все одно перебудуватися Natus Vincere, вони укріплювалися на Б, сім. Ну, нібито скористалися джі ту, зараз небезпека все одно відчувається. Ситуація, скільки там, два в п'ять перетворюється, він вже використовує, накидує для того, щоб вийти якось з довжини.
На два в три.
Цей smoke під нього підтискає Хантер, програє свою перестрілку, промахується своїм фліком Монесі, він клаче один в три, розуміє, в в'язниці буде одна людина, залітає молік, і все ж таки це вибивання сталося. Що штучний інтелект з'їв? Як там твої сімдесят відсотків?
Сюди раунд для Наві сьомий. На останніх секундах бомба дефається без кітів.
Вони підтискають центр мапи, розташовані тут в чотирьох, наскільки я бачу, але на це наче Natus Vincere і чекають.
Коктейль.
Свою перестрілку Вандерфул зараз програє, джі ту отримали то, за чим прийшли, але продовжують тиснути далі.
Спроба дуелі. Іме. Одного тільки перестріляв, цього може бути замало, та Алексібі також поблизу допомагає своєму тімейту. І на два в три ситуацію все ж хоч так виводить свою команду. Біт червоний, Алексібі full H P, коктейлі smoke.
Але ні. Алексі виходить у нас першим, з вибухівкою, Хуксі грає на збір інформації, ну і зустріч з Алексі в нього є. Біт накидує свою гранату, сам вмирає, Алексі в клатчі. Підтискається спина, поки що обережно паном Ніко, ну але він розуміє, на суперника тисне час. Під молік намагається Алексі встановити бомбу, три, два, один, ні, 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 без шансів, Некса затис. А все ж таки...
чотири під А-плентом. І ця ситуація, судячи з усього, не зміниться. джі ту вгадали. Та чи допоможе це їм? Початок вже трохи хиткий. Вони отримує багато шкоди, але не відпускають іме. Простріли хаєшки, як результат перший kill є. Мінус Алексібі. Біт пірнає на піски. Знаходить і Нексу, але пристріляти його не виходить. Вандерфул до того ще загинув. І той самий єдиний Джелі, який починав раунд під бананом, вже Його ніяк не врятує. вісім сім.
Довжина.
Move дійсно стандартний. При тому все ще отримується контроль двома гравцями над Б-плентом. І в ініціативі йдуть під флешку. Ніхто не подивився навіть праворуч, мені здається. Хантер знаходить дві голови, та Біт відповідає. Непоганий мінус від нього. Валерій, ще один хедшот. І неочікувано в Соляного вскривається точка А. Завдяки біту бомба буде. Для Вандерфула, ну що, джі ту вигравали на бомбі. Ситуації на сайті, коли грали за напад в меншості, retake чи по силах їм виграти, коли їх всього двоє.
Раунд був виграно в першу чергу завдяки Біту і його вдалим хедшотам. Він зробив два фраги, він накинув дуже необхідний smoke на long, хоч і дефолт.
Від джим-зони тут потенційно можливий, можливо, вони якраз запустять того самого Монесі в ініціативу. Але тут флешка і одразу на ініціативу полетіли. Нуль фрагів від Хуксі. Монесі, здається, спалився авіком. Так, одразу прилітає smoke. Хає. Розбила не тільки smoke, але й Алексі Бі.
Ух! Уникли цього прострілу від Монесі, Natus Vincere все ж таки зайняли сайт. Ніко підтискає в спину. З ще двома своїми тімейтами. Нічого собі, привіт. Тут Біт, гарна позиція, насправді, на фраг, або, можливо, навіть на два. Принаймні на збір інформації. Флешка проти нього не спрацювала. Біт затискає і робить нуль кілів. Як так? чотири в три. Монесі увесь цей час перебуває на сайті. Мені здається, Біт побачив лише двох своїх суперничків. Тому інформація, можливо, зараз Natus Vincere неповноцінна. Але розумний штучний інтелект дає вісімдесят відсотків на їхню перемогу. Залетає друга хвиля гранат, забирають щойно Джеля, але часу все менше. Фраг від Дима, double kill від Вандерфула, він розуміє, треба грати на час. Некса намагається на нього настрибнути.
Сюди!
Вандерфул! Triple kill і clutch один в три. Так, вони виходять разом на ребра, відбивають позицію лонгу.
Проти команди.
І, до речі, на те, щоб багато в них було часу, займається одразу КТ, накидаються якісь флешки. двадцять один. дев'ятнадцять секунд. Шановні, треба щось зробити. Фраг від Біта є. А він запобігає переміщенню. Далі підмикається Вандерфул. Хантер в самотності. На нього настрибують з двох боків. І зараз буде миттєвий розмін одинадцять десять. Ну це класичний плей. І це класичний Natus Vincere, котрий на пізніх таймінгах, на останніх секундах заходять, сайт розмінюються в плюс і вщент руйнують увесь цей захист від джі ту.
Ось цікаво, як себе покаже, наприклад, той самий Монесі.
І ще мені...
шістнадцять тринадцять, вихід на Вандерфул і одразу фраг. Він причому побачив, мені здається, Джеля за стінкою. Все одно намагається грати досить нахабно Монесі. Постояв трошки в прицілі, віддав флешку, відійшов. Одразу свап позиції у джі ту, два плюс три було якийсь час, але щось Ніко поки що не визначився, на якій позиції він хоче бути.
І так, тим часом проход по лонгу. Хантер не встиг сховатися. За стіною, і зараз Хуксі і Некса, два капітана, залишаються в капітанської ситуації в меншості. двадцять чотири секунди, залітає аж на два моліка. Хуксі все одно чіпився за твій фраг, за свій фраг. двадцять, дев'ятнадцять, щось треба робити. Natus Vincere, Дева, Алексі прострілює Нексу і далі знищують Хуксі. Ось так, одна помилка від Хантера може чимало чого коштувати, але помиляється зараз Біт. Він пішов спостерігати. Недосконалий smoke на КТ. Ніко користується цим і влучає по обличчю Джеля. Як так? Алексі в clutch один в два на вибухівці. У нього тридцять п'ять відсотків.
До речі, про помилки. Цей smoke зараз може коштувати дуже багато. Алексі Бі з авіком в руках. Йому треба виграти снайперську дуель проти Монесі, та прострибує на приціл до капітана Алексі Бі.
Ніко пройшов у дим, досить активно гупає, Алексі це чує, чи встигне відійти. Так, нормально відходить. У нього тільки авік теж є, треба вигравати просто на час. У Ніко нема кітів, він тільки зараз їх підібрав. Часу менше і менше, виходить стрілятися Алексі Бі, просто вигравати драгоцінні секунди, розуміючи, що не можна відпускати Ніко до пленту і вигравати дванадцять прямо зараз. Видихаємо, guys!
Джей.
п'ять! Відійшов з цієї позиції. Та G два тримають двох на Б. Тобто це може спрацювати. Вихід під флешку. Займається главка. Некса без позиції, абсолютно з фармілку. Алексі Бі летить же душити. Мінус Монесі, але в коктейлі згоріли два гравці Наві.
Настрибує іме тим часом на Хантера. А, більш суперничків безпосередньо на сайті немає. Це перевага, це і ситуація три в два. І в Хуксі зараз МПшка. Ніко битий сорок вісім хп. Джель залишається а, просто на мідлі. Ну, небезпечно може бути, тому що Ніко зазвичай такі позиції читає і відкривається під них префайром. Але зараз не очікувати на це доволі важко. Джель перестрілює Ніко. Один фраг, один Хуксі залишився до перемоги Natus Vincere на ворожому вибірі. Мапи де Інферно. Хуксі розкидає всі свої гранати, намагається хоч за якийсь фраг учепитися, але забагато гравців навколо нього. Тринадцять дев'ять, перемога Natus Vincere.
Виходить в п'ятдесят дві секунди на плент.
Народ.
Ніко за фаєрбокса. Монесі не перевіряють. Мінус раз. Розмін від, від Вандерфула. Ніко.
Ще й Некса паралельно впав, Вандерфул, ще й Ніко збриває, дуже стрімко Наві увірвались в плент, і Хантер та Хуксі, ударне дуо Джі два залишається у ситуації два чотири. Вандерфул вже одного заспор.
Так, Хуксі вимикає іме. Хантер! На пленті ситуація два в чотири була, нагадую, Хантер. А що коїться? А що коїться? Де фраги? Наві!
Ледве-ледве виживає Джель, дуже кепсько поки що все для Наві. І просто заганяють, намагається Джеля загнати, Хантер ще й ставить по ньому крапку, лишається сам Вандерфул у цій ситуації. Хуксі побайтив на деф'юз, і тепер є по ньому повна інформація. Він стрибає у коннектор і зараз намагається від цієї позиції зіграти на шорті, а тут нема віжена, ну як так?
А тут не видно! А тут не видно бомбу.
Інфи дуже багато зараз там Ніко дає, дуже багато спілкується.
Все.
Ну і Молік полетів, ясна річ, це все спалив. Ніко виходить і іма просто йому ось так смок прописує по голові. Я, напевно, стирчала якраз там його голова. Некса побачив Вандерфула, Монесі ще там затискає іме. Падає теж від Некси, біт Некса знайшов.
Хантер, Хантер!
На дефолті морозиться.
Нема інфи. Ха-ха, тіммейт по ньому постріляв. Хантер, ну зараз мінус два буде. Ні! Хантер!
Ну хоча б одного, але яка ж руїна могла бути зараз у Хантера? Хуксі один два проти Біта та Джееля.
Кричиш і радієш, а зараз сейвиш калаш на базі Б. Таке життя, такий КС.
Карма буває дуже стрімкою.
Класу А, скоріше за все, буде. Ну і там наче укріплення. Ой, Іван тап по голові.
Суворо прописав зараз Вандерфул Ніко. І так само залишає його вже на рахунку нуль чотири. Він поки що єдиний з команди джі два, хто досі не зробив жодного кіла.
Отакої, пан Ніко. Щось не прокинеться ніяк на мапі Деміраж. Таймінг неприємний для хуксів, в спину його майже вбивають. Вандерфул вже заганяє. Катереспал, мінус раз, мінус два від Вандерфула.
Triple kill в підсумку для нього. Ще інформація по Хук... у Хуксі є в наявності. Джеель ставить крапку в цьому раунді три один. Цілком.
Наві, абуз аплента. Простежується вже.
Ну, поки що захід непоганий. Тут Некса, питання Джель, там десь Ніко загубив, все, і за фаєрбоксом Некса впав, просто розвал поки що кабінеті Монесі чи не влучає, яким дивом взагалі?
Стовідсотковий не влучає Монесі. Вихід на досконалий. Заганяють того Ніко ще глибше в тільт. нуль на п'ять. Статистика Ковача.
Мені дуже цікаво, чому Монесі не влучив.
Залишає.
Можливо, це ситуація така, яка з Перфекто вчора на Еншеті відбулась, де він контрстрейф не протиснув, і це виглядає як щось, що має, знаєш, певну закономірність. Навіть не можу здогадатись, яку.
Може бути. Може бути і так. Ну, будемо слідкувати за наступними раундами від Монесі, від команди Наві. Чи будуть у вікні ще один дим сюди. Цікаво, що шорта ніхто не пікає у джі ту. О, нуль шість.
Ніко так і до а, почесного звання агента недалеко. Зараз захід у конектор. Монесі поки що дивиться топ-мідл, він не дивиться донизу. І, можливо, зараз Вандерфула? Ні, все ж таки Вандерфула він якраз пере- перепікав.
Розвійка смока під! Не одразу, але помічає все-таки Нексу. Тепер доля раунду у руках Монесі. Тімейт аж на базі Б. Монесі потрібно просто закидати гранатами. Він ще й не влучає. Що, знову сейф? <laughs> Монесі біжить на сейф. Хлопці, куди ви? Куди ви?
Типу, робити ми нічого не будемо. Проте Моксі знах... Монесі знаходить kill по Алексі Бі. Вони зараз під smoke вриваються і просто солоденькі.
Ну, майстри! Ну, майстри гри! Зараз би на контролі виходити.
І ми такі... І ми такі, це все мені? Це все мені. І просто затискає двох вдвох лізти в jungle.
Без шансів.
Ну...
Та там і одному лізти не варто, там просто стовідсотковий фраг. Хантер розкрутився на exit фраги, але це не важливо. п'ять один, пані та панове. Джель щось не годує, що його бомба, напевне, вбила, але головне У Ніко є хаєшка, тридцять п'ять секунд.
Мейн.
Ну і двійка на Б. Ніко вже готує хаєшку, Монесі вбиває іме на мідлі з бази А. Повільний раунд на Б. Наві в небезпеці.
Ну, розпочинається вихід. Звук, наскільки я розумію, був при демеджу на біда. І як невчасно Алексі для Ніко вривається і ставить по ньому хедшот Хуксі за якраз е- бенчем. Намагається крутити Джель, по ньому прописує хедшот. Все, Б-плант вільний, Монесі то тільки скічено продивляться потенційні якісь вихіди і підпуши цієї точки, але я думаю, їх навіть у цій ситуації і не буде. Хоча три.
Сейвити джі ту тут не вигадувати велосипеда. Влучає з другої. Ну, на що Некса розраховував? Що Вандерфул не буде влучати по ньому? Ой! Ой-ой-ой! Оце! Оце Монесі.
Мені здається, це вже якісь вічі, знаєш, у вас так, у вас максимальний loss бонус, але у вас все одно
На табло вогник продовжує палати. Алексі, головне тут не прогавити. Флешка! Флешка на мільйон доларів від Вандерфула!
нуль десять для Ніко. Вогник, вогник, жарко, жарко. Мені здається, в нього десь там в районі сидіння його. Е, Хуксі мінусує Вандерфула і визначає свою присутність. Алексі тепер знає, ще й Некса битий.
Монесі! Все ж таки встигає там на горі дим, на горі дим. Не може Джель вийти. Хуксі на шорті, Алексі його чув. Монесі небезпечно!
Ну, Монесі поки що зі снайперською гвинтівкою непогано справляється і створює для своєї команди принаймні поточну перевагу. А там ще Хуксі зараз проти Іме.
А то чутно, чутно.
Чи готовий Іме? Ні, не готовий. Падає бомба, і ось тут, напевно, Джиту все ж таки візьмуть другий раунд.
вісім чотири це буде вже, знаєш, такий провальчик, якщо навіть віддадуть всі раунди половині.
Демеджу за раунд, якщо хтось не знає, що це за показник.
Не часто таке побачиш, м'яко кажучи, особливо у виконанні таких гравців, як Ніко. Мені здається, в джі ту у, у нього таке в останню чергу очікуєш. Ну зараз підтискання від нього і знову нуль на одинадцять! Ти що ж ти будеш робити? Хукс теж близько, може зараз розміняти.
Алексі врізається в Хуксі!
Ой, вперся.
Вандерфул розміняв. А там на Б вже вийшли, алло, алло, там на Б вийшли.
Ще Молік такий, змушує його рухатись вперед.
Ну там дим. А, он він вийшов з диму.
Оп.
Джель, він не очікував.
Ну, defuse кіти є в трьох в цілому, якщо швидко зараз кіли знайти, то шанси є, але два в апсах, мені здається, не будуть читатись. Плюс біта така позиція підступ.
Ну запальну теоретично в апси можна накинути. Хуксі прогавили, Хуксі прогавили, це небезпечно, біт! Перестріляв. Сейф, сейф, сейф.
Валерій Ваховський контролює, ще й спрей-контроль на рівні, мінус по Нексі, Монесі просто змушений накивати п'ятому, це дев'ятий для Наві.
Мапи де Міраж Наві обирали, і ми бачимо, чому вони обирали цю мапу. Монесі влучає, але не добиваємо Некса розмін. Монесі загинув. Біт, біт!
Позитивний розмін у виконанні Валерія Ваховського для Наві. Тепер вони в більшості. Так, у нього мало ХП, але він все ще живий, живий, і це завжди небезпечно. Захід на A plant продовжується, але поступово. Зараз треба зрозуміти, де можуть бути опоненти. Ніко палить себе, ясна річ, у джанглі. Можливо, перший kill для нього зараз буде. Є! Сюди один на одинадцять для нього. Вау!
Може, той самий раунд ботом фрагера у нас зараз на екрані. Останній в половині. Це було б логічно йти.
Не влучає Вандерфул, але Хантер не пробачає його.
Червоний біт все ще не може. Хуксі за ВП.
Ну...
Джель один в три, один в один, один в один!
Джель, один-один проти Хантера, заспотив його позицію. Джель зараз за смоком, клач один в один, ще трішечки наспреїв. Виходить із смока.
Хантер виходить з смока. Не бачив!
Не бачить, не бачить, муха, зараз Джель, НТ, яке ж НТ від Джеля?
Не бачив!
І я от так само зараз за голову вхопився. Рішення, ну а ми ж вриваємось на Міраж, тому що тут вже намагання від джі ту вірватися на A plant і повторити пістолетку якраз е, е, Наві. Монесі мінус по ім'ю одразу вже оформив.
Ах, ну тут не пощастило. Розвійку смока робили Наві, але іме програв дуель проти Монесі. Ну і вийшло, що на користь Джиту. Та граната зіграла, є бомба, ситуація в меншості для народжених перемагати. Джель, розмін, а другий буде? Другий потрібен.
Дуже потрібен ще один kill від Джеля в джанглі, проте кіли поки що від гравців джі ту. Некса, Ніко розкрутився, зробив більше кілів, ніж за всю попередню половину. І три... На другий все ж таки Хуксі застілив тут, але найголовніше для джі ту, що пістолетка тут є. Все ж таки вони звільнити для себе цей space.
Ну, це якось
У них тільки один smoke і одна флешка на всю команду.
П'ять middle у Наві. Алексі, як не полетіло!
Ой-ой-ой.
Ну хоча б не помер.
Похило. Похило дуже земочка, але тут іме відпрацював одного тут ще й Вандерфул. Його не чекають. Дуже класно зараз у коннекторі цей сетап працює і за великим рахунком всю команду дестроїть джі ту. Ніко лишається сам проти трьох.
Ну, тут буде надскладно. Щось зробити не летить, не летить. У Ніко, якщо на пістолеті ще там команда вже на А буде виходити, а він там ще на килимах.
Насправді там ще... Монесі мінус Еліксі Бі. Не надто хороший старт цієї історії для Наві.
Ай, на щось зайвий стрейфик був. Ну, біт, біт, біт.
Хуксі була ж інфа!
Монесі, мінус по Джеелю. Ну, можливо, є час розвернутися, але тут Хантер, ще й біта. Вони будуть вже А.
Та у Вандерфула не летить.
Будуть А до кінця тиснути. У Вандерфула...
Reload!
У Вандерфула не летить, проте Іма приходить на допомогу. Він зараз падає в кон. Хантер, clutch один на один.
Може стрибнути на КТ теоретично. Ова, на морозі! І повертається! А це вже ризик був, окей. М-ка проти калаша, Іма кіти знайшов. Ну, з першої, Іма, з першої.
Ну, подивимось, як воно буде. Є defuse кіти, є змога байтити на ось цей фейк. Ще більш ніж половина таймеру бомби. Він на морозі ніби ДФ контролює і ставить хедшот, який стає ключовим в цьому раунді. Ви подивіться на закуп у команди G два, Галіли, один АК, АК.
Одну.
У Хантера і ще й він відвалився першим. Ой-ой-ой.
Вандерфул у вікні, Іме, ще одне вбивство! Джель! Дотискає Ніко! Це кінцева! Це кінцева зупинка! Наві зараз переможуть!
Дуже близькими до цього є Наві. Залишилось просто не запулити те, що залишилось п'ять в два, ще й проти Некси та Хуксі. Мені здається, тут е, програти це важче, ніж виграти.
Хуксі! Стрибає і відкисає. Нексо? Ну, ХП нема. <laughs> десять ХП проти чотирьох суперників.
Фінішна. Ні, не зачепив. Окей, живе поки що, але все. Все, крапка в цьому матчі тринадцять п'ять. І наскільки ж Міраж цей, якого ми, можливо, десь побоювались, виявився легким для народжених перемагати.